Сьогодні в мене супер розпаковка покупок, які я замовила на Temu абсолютно безкоштовно за нуль гривень. Зараз покажу, як це зробити. Temu – це міжнародна платформа з купою корисних речей за копійки. Але найцікавіше, з моїм кодом в додатку Temu ви можете отримати знижку або навіть товари повністю безкоштовно. Завантажте додаток з App Store або Google Play, введіть мій код і вперед за подарунками для кухні та й не тільки. І подивіться, що у мене сьогодні є. Килимок для миття посуду спеціально замовила в село під банки, це дуже зручно. Гарно упаковані тарілки, замовила їх спеціально, вони дуже красиві і хотіла перевірити, як доїжджає. Все приїхало просто ідеально, а краса неймовірна. Взяла цілий набір, три розміри. Ще одна миска, така, в якій я хочу запікати в мультипечі, думаю, що вона підійде. Також взяла ліхтарі для саду, як вони виглядають, покажу трішки пізніше. Підставка для ложок. Діти дуже люблять готувати млинці, тому замовила такий дозатор. І ви знаєте, це дійсно дуже зручно. Я вже все протестила. Давно мрію про контейнер для зелені в холодильник. Це і стильно, красиво, і допоможе зберегти вашу зелень набагато довше. Тепер я хочу замовити ще три. Ложка для вимірювання ваги, мініатюрний вакууматор разом з рулоном вакуумних пакетів. Цікава річ, але для мене він трішки замаленький. Я щось тут прогадала. Все, друзі, ось такі розпаковочка. Напишіть в коментарях, які товари вам сподобалися найбільше всього, що ви замовляєте з Temu і чи взагалі користуєтеся такою платформою. Якщо ні, то раджу.